Стій, зачекай, я хочу помолитися за вас. Господи, Боже, благослови, Господь, кожного, Господи, хто нині приходить, Господь, до Тебе, Боже, чиє життя сьогодні розбите, Господи, чиє життя сьогодні в прокляттях, Боже, Господи, благослови і зціли, Боже. Ми не приймаємо жодне прокляття, Боже, ми не приймаємо жоден діагноз, Господи, ми не приймаємо, Боже, бо ми приймаємо Твоє, Боже, Господи, благословіння у своє життя. Господь, все те, що напутав сатана, Боже, з чим прийшов до нас, у наш дім, Боже, Господи, коли ми, Боже, свідомо і несвідомо грішили, Боже, проти Тебе, пробач, Ісусе, ми каємося, Господь, за те, що ми реально, Господи, не були Твоїми, Господи, але ми віримо, Боже, і приймаємо Твоє обітування, яке Ти сказав, спасешся Ти і твій дім, і ми приймаємо, Боже, Твою істину, Твоє Слово. Господи, благослови сьогодні ту людину, Господи, яка, Боже, має запитання, але не має відповіді. Боже, благослови тих, Господи, хто сьогодні хворіє, хто сьогодні, Боже, реально, Господи, в депресіях, в агресіях, Боже, не має виходу, Господи, з цього. Але ми знаємо, Господь, що Ти вихід, Господи, що Ти є для всіх, Господи, відповідь, Боже, на кожне наше запитання. Господи, ми приймаємо Тебе в своє життя, ми запрошуємо Тебе у наші сім'ї, Господи, у наші родини, у наші міста, у наші країни, Господи, Боже, ми приймаємо Тебе, Боже, Господи, благослови і зціли, Боже, візьми наше серце, Господи, ми віддаємо Тобі своє життя, Боже, і ми просимо Тебе, Господи, за тих, хто сьогодні в полоні, Боже, хто сьогодні, Боже, хворіє, хто сьогодні в лікарнях, Господи, і зціли, виведи, Боже, накрий своїм куполом, своїм щитом, Боже, захисти, Боже, дай, Боже, Господи, то, Господи, ту радість, той мир, той дух, Господи, радості, Боже, який є тільки в Тебе. Господь, благослови кожну людину, Господи, яка сьогодні реально покладається на Тебе, яка віддає, Боже, своє серце, своє життя, Боже, і нехай все сьогодні служить Тобі, Ісусе. Благослови, Боже, благослови кожного, Господи, хто нині приймає Тебе, хто нині відкриває своє серце, чиє, Господи, життя, Боже, належить Тобі, Ісус, бо ми віддаємо його Тобі. Хай буде кожен благословенний на тому місці, де він є. Відкриваються серця, очі духовні, вуха, Господи, щоби Ти увійшов, Господи, в наше життя, бо ми запрошуємо Тебе, Боже, і ми дякуємо Тобі, Господи, за все, Господь, за все Тобі слава, наш дорогоцінний Отець, Син і Дух Святий. Амінь.